Вітаю.
Дякую дуже. Хочу сказати, що курс перевершив мої очікування. Я очікувала, що це буде класно, але що настільки, і для мене особисто я настільки і розслабилася, і відчула якесь полегшення на обличчі, і взагалі я трошки більше розпрямилася. В общем, шикарно. Дуже багато технік, які треба самому ще опрацьовувати. А щодо асоціацій, я от весь час наблюдала, і ви мені були як Ньют Скамандер з фільмів «Фантастичні звірі», і ви як маг-зоолог перед всіма <laughs> паличкою, а ми, як ваші маленькі учні, дивилися і навчалися кожному руху. Бо це такі тендітні ваші рухи, а ми такі ух, ух. <laughs> Так що дуже вам дякую. І ми ще до вас прийдемо. Пропонуйте, будемо приходити. Дуже вам вдячна. Да.
Давайте.